Доброго дня. Дякую, ласкаво просимо на YouTube канал «Проект Президент України». Ви от на мене дивитеся і думаєте, ну що за якийсь непонятний чувак, блін, який не вміє розмовляти українською мовою, тут зайшов і непонятно, що трендить фактично. А я фактично вважаю, що я ваш, я от і є та Україна, така з суржиком, которая, которая непонятно, як восприймається. Взагалі, е, будемо казати, хто я такий, і взагалі можу трохи розповісти для, для себе. На Україні, допустим, мене називали білорусом, тому як я розмовляю. Дехто називав уз- узбеком. Фактично, бо я более двадцять, десь двадцять років прожив в Узбекистані. В самому жаркому місті Радянського Союзу, можете подивитися в енциклопедії, що, що це за, за місто. Коли я був в Узбекистані, місцеві, ну, була колись якась потасовка з одним хлопцем, він мене назвав Урус. Тобто, ну, до речі, я коли це споминаю, то слово Урус, Узбекистан, Україна, я вважаю, що слово, вот эта буква У, вона щось значить. Типа, що там, типа, великое, там, чи щось, щось таке. Тому що ми знаємо країна, а Україна, типа наша, или переможна країна, там, или ще что-то. То есть воно возвышающее. Оттуда з'явилася вот эта вот буква У. Также, коли я, я даже, а, в Україні мене ще називали этим, фріцем. Знаєте, чому? Чому? Бо я народився в Німеччині. От така от ситуація. А, допустим, коли я жив в, в Україні, я думав, що я русский, ну, типу, українець. І ще мені вспоминається така історія дивна. У мене був сусіди, от, тільки от зараз, коли приїхав в Україну, розумів, чому вони так сказали про свою національність. Коли щось там йшла якась розмова, я перепитав у хлопця, типу, у їхній родині, чи, чи вони, типу, я типу українець, а вони типу, то, типу русський, ну типу українець. А вони хто? А вони сказали, а ми мордвини. Я подумав, блін, які там мордвини, блін, якісь. Ну ладно, короче, мордвини то мордвини. Тепер я тільки тут фактично зрозумів, що ці люди не хотіли називати себе русскими. Вони поважали те, що вони мордвини, а не русские. Тому що такої національності, як русські, це практично не існує. Це обща назва. Колись русским називали українців, білорусів і типу великоросів. Та по факту більшість великоросів це якісь різні тисячі, там, там, сот, ну, на тисячі, може, сотні національностей. Ну, це таке.
Коли я їхав фактично сюди, я теж фактично себе вважав, типа, я типа, типу, русский, ну, ну, українець, ну, типа русский, короче. Коли я тільки сюди приїхав, я зрозумів, що я все-таки українець, і це зовсім окрема, це, на, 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 нація. Ну, це таке. І тільки тут я узнав, що я, виявляється, не, не лише українець, я, виявляється, ще й чех. Тому в деякому відео я упомянув, я взагалі думав, що я буду казати, що типу, я Микола Чех, ну, така в мене поз-, поз-, позивний. Тому що ви-, я виявив, що, виявляється, моє прізвище, яке от написано латинським так от Дворак, насправді произноситься як Дворжак. Тобто в Чехії м-, моє прізвище на мене произноситься як Дворжак. І че-, че-, чешського пох-, походження. Тобто виходить у мене таке, що я народився в Німеччині, все життя прожив в Узбекистані, думав, що я русский, виявилося, що я українець, а на самом деле оказалось, що я чех. <laughs> Вот такі вот, вот получились э, справи, чесно кажучи. І чесно кажучи, ну, знаєте, я просто, от я от казав про таку ідею, що якщо ви про щось думаєте, то воно відбувається. Тобто думаєте, робите щось в своєму напрямку, що судьба вам предоставляє завжди якісь можливості виконати те, що ви хочете. І це реально, і треба просто не полінуватися, як кажуть, своїм бажанням це зробити. Я, припустимо, хотів бути програмістом. У мене дуже добре йшли справи з програмуванням, яким мені, до, до речі, в десятому класі я вчився тут в Україні в Ожерській школі, і там був дуже гарний викладач програмування. І мені воно там зайшло, тому що мені дуже легко дається математика. Я хотів бути програмістом. І від свого університету, і коли я був, жив в тому місці, я, ну, знав, що так буде, тому що я, так вийшло, що я повернувся вже на одинадцятий рік, то дев'ятий клас я вчився в Україні, потім одинадцятий клас я приїхав в Узбекистан, і там фактично отучився, і так як вже хотів поступити на програміста, але, ну, получается, мене трохи обманули. То есть була група, которая называется физика-информатика. Я подумал, о, ладно, інформатика, може там щось буде, потому що в той час не було особо грошей, щоб куда-то їхати в столицю, щоб где-то там поступити на что-то більш пов'язане з моїм програмуванням. Я думав, що я там получу то програмування. І, і оттуда я, я їздив фактично, так як я добре все ще там було на, на низькому уровні програмування, то я хоч, хоч на бейсикі, але від університету мене послали на Олімпіаду.
в столицю. Я там мав можливість перевестися на, як говориться, в столицю вчитися, але я не зробив все, що я мав зробити. І, до речі, мені судьба дала навіть другий шанс. Я ще раз поїхав, і вже я знав, в чому моя проблема. Я тоді мав би зробити, я, я знов не до кінця зробив все, що, все, все, що необхідно, щоб перевестися в столицю. Тому що ну, просто, звичайно, лень, тому що мені було вже комфортно жити вдома, там, заробляти свої гроші, я вже працював. І фактично мені не хотілося попадать в столицю, где мне придется все это дело заново проходить, думать, як там жить, як там себя кормить і так, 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 так далі. Так що ми всі з вами маємо можливості виконати те, що ми хочемо. І щоб отримати от цю нову державу, фактично, вам треба повірити, що це можливо. Вам треба захотіти, щоб це відбулося. І воно відбудеться просто-напросто. Вам треба захотіти і щось в цьому напрямку робити. Тобто, коли будуть вибори, коли навіть зараз ви маєте сказати, я хочу сам бути хазяїном свого, свого життя. Я хочу в своїй громаді, яку ви вже зробили самоуправління, я хочу сам мати можливість обирати свого начальника поліції, суддю і прокурора. І що в цьому поганого? Він буде обиратися на, на два роки. Якщо вони будуть якось не так працювати, ви зможете їх переізбрати. Це ж тільки плюси для вас. І це ви зараз можете все це зробити. Все це в вашій, вашій силі, навіть зараз. Ви можете сказати, вот ми там, это, непонятно, як діє влада, ми хочемо самі обирати все, непонятно, як поводиться у нас в громаді поліція, все, вона там що-то там ганяє кого-то там так далі, заважає нашому бізнесу, все. Досить, ми хочемо самі обирати начальників поліції. Що, важко це зробити? Начальників поліції самі хочемо обирати, прокурорів своїм самі хочемо обирати. Ми хочемо розбирати ту, ту людину, яка буде у нас займатися, бо прокурор – це не той, хто наказує, прокурор – це той, хто захищає, це адвокат громади. Він захищає громаду від поганих вчинків, від поганих, от, тобто він адвокат. Юридичний захист громади. Ми будемо обирати свого суддю, ми хочемо, крім того, щоб був суд присяжних. Все це, всі ці дії фактично додають нам, як говориться, суспільству більше воно задіяно во всіх цих вирішеннях цих всіх проблем. І коли ми починаємо більше мати можливість влияння на, на все, що вокруг нас відбувається, ми, по-перше, стаємо людьми, ми стаємо себе краще відчувати. Ми, ми отримуємо крила фактично. Ми отримуємо відчуття, що ми зможемо все, що угодно здолати, і ми це робимо. Цілими, цілими крилами ми можемо створити все, що завгодно.
Ось, як я казав, сама можливість мати зброю теж дає людям крила. Вони відчувають себе більш захищеними, вони відчувають себе більш спокійними. Вони, вони розуміють, що якщо хтось там, ворог прийде, хто угодно прийде їх узурпірувати, їх власть відняти у них їхнє майно, вони зможуть себе захистити. І ворог їх розуміє це. І влада, і всі люди починають краще до всього, тобто більш обережно і більш культурно відноситися до всіх. Навіть самі люди між собою. Ну, представте, от ми тут всі зі зброєю знаходимося. Ви думаєте, навіть якщо хтось би там хотів, ну тут він вспыльчивый, але він, блін, розуміє, що, що не можна йому на когось прыгать, даже если он вспыльчивый. Если даже такие з'являются, и он быстро отсеивается, его убирают від, від нас. Даже если такий какой-то попался, хто буде махать, він піде, його уберуть. Хочеш махать, то есть воювати, блин, вперед, блин. Только в другому місці, блин. Потому що неможливо, потому що не можна. Ти, якщо або будеш цим займатися, ти, ну, загинеш фактично. Тому всі стають чемними, всі стають моральними, ніхто ні в кого нічого не краде. Так, у нас случаї от крадіжок, от куча людей, случаї крадіжок рідкісні, дуже рідкісні. Та, не, не знаю, там лежать да, гроші, там все лежить, тобто дійсно бросає даже там усі себе гроші, ніхто їх не, не, не чіпає, там патрони, все это, все это лежит, если захочешь, бери, все что угодно, телефон, никто ничего не, не, чіп, не, не чіпает, потому что люди, которые озброєні, просто озброєні люди, вони стають більш моральними. Вони не можуть собі дозволити вот этим займатися, потому що навіть якщо людина колись була, таким займалась, вона не може собі дозволити це повторювати, тому що вона розуміє, що це для неї виліться в великі проблеми. Тому все це вільне суспільство, вот это вот, наявність можливість володіти зброєю, воно робить людей краще. І вам, можливість вам, тобто, якщо ми замість того, щоб віддавати можливо, державі, допомагати людям, починаємо самі допомагати, ми стаємо краще, ми отримуємо крила, ми, ми можемо самі творити дела, ми, ми їх і робимо зараз. Ми самі здаємо гроші на, на дрони, допомагаємо військовим. Іменно ми самі, ми від цього отримуємо задоволення фактично, що ми зможемо щось робити. І державі це віддавати не можна.
Категорично не можна. Як тільки ми віддаємо це державі, вона замість того, щоб виконувати свої непосредственні послуги по нашому захисту, починає займатися тим, що ділить наші гроші і корумпується, робить це дуже погано, і все це просто йде в разнос. Оця вся ситуація, вся ця війна у нас лише тому, що ми дозволили соціалізму і далі продовжуватися в нашій державі. Якщо б у нас не було соціалізму, якщо б у нас люди були озброєні, якщо б у нас вільно було володіння зброєю, як це в Молдові зараз зроблено навіть. Ви думаєте, чому зараз в Молдові стабільність? Може, чому там нічого далі не почалось, не продовжилось? А може, именно тому, що Молдові зрозуміло, у нього хватило в голові мозгов і так далі, і вона надала людям можливість користуватися зброєю. І там щось тих, тихо, тишина і гладь. Та, там где-то что-то проривається, але воно особо не може нікуди розвитися, тому що там люди мають право на володіння зброєю. І ворог це розуміє, і всі це розуміють. І тому там більш-менш нормальне состояние і нет ніякої війни, а у нас вона є. Тому що у нас поки що люди цього не розуміють. Але я сподіваюся, що ви розумієте, тому що виборів у нас немає. А ті, хто не розуміє, я вам скажу так, а що вам втрачати? Не розумієте, дайте, щоб інші зробили. Ви вже все, що ті, що були, вони вже все зробили, що могли. Результат ви бачите. То дайте, хай інші щось зроблять. Дайте ми щось зробимо. Що вам втрачати? Дякую. Заходьте ще.